Ну що ж, усім привіт! Черговий подкаст. Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему токсичного перфекціонізму, такої токсичної ідеальності. І насправді, чому я вирішила зняти подкаст саме на цю тему? Тому що коли я напряму особисто зіштовхнулася з цією проблемою, то шляхів вирішення в інтернеті, якщо вони й були, то їх було дуже мало. І тому це відео таке максимально побудоване на моєму досвіді і на тому, що я переживала, так би мовити, особисто. Невеличке нагадування про те, що це всього лише подкаст, всього лише звичайної людини, яка розказує вам свої думки. Я не психолог, не психотерапевт, нічого такого. Тому можете поділитися своїми думками в коментарях, якщо ви погоджуєтесь, не погоджуєтесь. В цілому ваш фідбек дуже важливий, і я завжди його ціную, тому приємного вам перегляду, ми почнемо. Почнемо саме з того, що ми говоримо конкретно про той перфекціонізм, який негативно, деструктивно впливає на наше життя. Тобто це не про те, що, знаєте, мотивує тебе ставати кращим щодня, мотивує робити свою роботу краще чи якісь справи в цілому, а про те, що руйнує тебе зсередини і те, що не дозволяє тобі нормально і якісно проживати своє життя. Отже, звідки це береться? В першу чергу це про оцінку. Якщо вас оцінюють ваші друзі, батьки, наставники, вчителі та будь-хто, просто люди, які вас оточують, якось мають змогу вас оцінити, так би мовити, за ваші вчинки, за ваші помилки там, чи будь-які дії, то, можливо, ось цей перфекціонізм взявся саме звідти, і це знову ж таки аналіз, що не потрібно спілкуватися з людьми, які деструктивно впливають на ваше життя. Тому, знаєте, перше і головне – це забрати джерело, звідки це береться. Тобто, якщо ви досі там спілкуєтесь, перебуваєте з людьми, які дозволяють собі вас оцінити і оцінити все те, що ви робите, то відключайтесь від цього джерела і йдіть якомога далі. Далі ми продовжуємо саме роботу над перфекціонізмом, саме те, що залежить від вас. Одна з найкращих просто стратегій, яку я пробувала, це занизити очікування. Взагалі, в чому полягає сенс? Коли ви ставите собі якусь мінімальну планку того, що ви можете зробити, у вас ніби звільняється місце для роботи, яка не буде прив'язана до результату. І це взагалі головне в подоланні перфекціонізму, який токсично впливає на ваше життя, Це відв'язка від результату, тобто робити процес, робити роботу тільки тому, що вам подобається процес, а не тому, що ви хочете досягти якогось певного результату. В одній з моїх улюблених книг було написано про те, що якщо ми можемо налаштуватись на те, щоб створювати і не прив'язуватись до результату, найімовірніше, така робота, такий витвір знайде своє призначення, знайде свій відгук. Наступне, що мені допомагає, це те, що певна ситуація, певна робота, певна дія, певна справа – це всього лише частина вашого життя. Це не те, що визначає вас як людину, як професіонала, та взагалі просто це не те, що визначає вас. І, можливо, будуть траплятись помилки, але це всього лише частина вашого шляху, і, можливо, через рік ви навіть не згадаєте про щось, що ви зробили не ідеально. Тому варто працювати над усвідомленням того, що мислення або все, або нічого, воно ні до чого позитивного не приводить. Тому що ось ця токсична продуктивність, ось цей токсичний перфекціонізм, він саме про те, що або все, або нічого, або я зараз роблю найкращу річ в своєму житті, або я залишаюсь на цьому ж місці. І насправді те, що ми уявляємо собі в голові, це не те, що відбувається в реальності. Тому що, знаєте, ви можете уявляти абсолютно одне, і, наприклад, можна привести дуже легкий приклад. Багато хто з нас планує свій день. А, якщо розпланувати свій день по секунду, ви нібито уявляєте так, яким він має бути. Але, по суті, в кінці дня, якщо провести аналіз, день буде зовсім іншим, аніж ви собі уявляли. І хоча ви робили ті справи, які ви запланували зранку. Тому що з нами щодня трапляються люди, з нами щодня трапляються ситуації, з нами щодня трапляються історії, які формують нас, які формують наш день, які формують наше життя. І тому ви не можете знати на сто відсотків, яким буде результат в кінці вашого дня. І от головна наша задача – це навчитись працювати в процесі, тобто не прив'язуючись до результату. І насправді це зробити значно важче, аніж здається. Проте головна мета і задача нашого життя – це отримати задоволення. А досконалість – це трошечки інше, це не про задоволення. До речі, про досконалість. Якщо у вас підвищується тривожність, наприклад, можна привести такий легкий приклад про те, що ви маєте вийти на сцену і виступати перед публікою.
Перед виходом ви хвилюєтесь, і що робити в ось цей момент, щоб зупинити своє хвилювання, хоча б на трошечки. Уявіть собі найгірший результат. Тобто, що може статись, якщо ви вийдете на сцену і щось піде не так? Ви забудете слова, у вас не буде працювати мікрофон, техніка, люди почнуть сміятись, вам ну, нікому не буде цікаво слухати і так далі, і тому подібне. Насправді, прикладів можна наводити дуже багато, але в чому сенс? В тому, що ви маєте уявити найгіршу ситуацію. Тобто, ну так, таке може трапитись, але відсоток того, що це трапиться, він настільки мізерний і мінімальний, що це навіть не можна уявити. Проте ви все одно починаєте розуміти, що навіть якщо це трапиться, ви починаєте це приймати, що типу, навіть якщо це трапиться, ну окей, я знайду вихід з цієї ситуації. Але, можливо, це і не трапиться, і все пройде окей. Тому навіщо мені хвилюватись зараз і витрачати свої сили і енергію, які я потім можу витратити, витратити на те, аби зробити свій виступ кращим. Також я хочу зазначити про одну клас, один класний інсайт, який я винесла для себе під час прочитання однієї книжки. Це було щось типу «Стіни в моїй, в моїй голові». Я десь тут, можливо, прикріплю назву. Книжка про тривожність і депресію, і не дивлячись на те, що я винесла багато цікавої, корисної інформації про саме тривожність і депресію, але такий головний інсайт – це про те, що існують проблеми, з якими просто варто навчитись жити, які варто навчитись направляти в якесь правильне русло. Бо проблеми і помилки – це частина нашого життя, це частина того, ким ми є і ким ми стаємо. Тому дуже важливо саме навчитись жити. Бо деякі речі ми не можемо викорінити назавжди, і це те, що буде супроводжувати нас. Але наша головна задача, знову ж таки, зробити так, аби нам було комфортно, аби ця проблема нас не турбувала. Якщо ми кажемо конкретно про проблеми більше, а не про розлади, так і якісь психічні порушення, які реально потрібно лікувати. Але просто пам'ятайте, що ви класні, ви достатні вже такі, як є. От прямо зараз, прямо в цей момент, коли ви слухаєте ці слова, і ви можете робити себе щодня кращими, але ви вже достатні. Ви вже класні, такі, як є, з усіма проблемами і недоліками. Тому що, ну, такі, як є. На кінець я закінчу також однією класною тезою з книжки про те, що якщо ви зациклені на тому, аби досягти величі, а якщо Ви намагаєтесь порівнювати свою попередню роботу і ту, що ви робите зараз, порівняння, якісь негативні думки про те, що там щось не вийде і так далі, це все заважає досягти ось тієї величі, до якої ми прагнемо. І тому дуже важливо нагадувати собі про те, що не варто зациклюватись, іноді варто просто пережити і піти далі. Ну що ж, я дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно було цікавим і корисним для вас. Можливо, ви винесли для себе щось нове і цікаве, корисне. А, бажаю вам гарного дня, можете поділитися своїм фідбеком, який є надзвичайно важливим. Все, сподіваюсь, побачимось вже зовсім скоро. Бувайте!